Всім привіт, друзі, з вами я, Ваня, і сьогодні я пограю в Lucky Block. Ось. Тут, в принципі, ну, VimeWorld це, типу, я давно не грав на VimeWorld і вирішив пограти. Ось, тут гаджети так і не змінилися сильно. Ось, це кров це по-іншому трошки працює, але, в принципі, майже так само. Ось, зараз будемо грати в Lucky Block. Ось. Давайте, ну, карта теж трошки не змінилася. Скін у мене смішний, якщо що, як побачили вже. Я думаю, або ви побачите просто. Ось. Ну, в принципі, карти теж не змінилися. Ну, пару нових карт є, але дроп трошки інший. Ось, як ми бачимо, тут у нас всякі молнії випадають, всякі штучки. Ось. Я, в принципі, граю трошки краще, ніж грав, ну просто швидше все роблю, але, в принципі, і так я вбиваю, ну, примірно вбивав точно стільки ж гравців, скільки вбивав до цього. Ось якось. Ну, і взагалі ці ТНТшки, воно дуже криво, криво пуляються. Ось. Так що, ось якось так. Як ми бачимо, нам тут треба спригнути. Так, а ну-ка йди звідси. Давай, давай, давай. Ой. Так. Ну-ка йди. А, він сховався. Значить, так просто зроблю. І вбіжу. Ні, ні. Ай. Фух, отак зробив. Так. А не живий? А, не живий, блін, зараза. Ах ти. Ах ти. Блін. Там, блін, у мене файт ще. А ну-ка я так зроблю. Ой, ні, ні. Тихо. Він так дивиться на мене. Так, спригнув. Тихо. У мене меч на не відкидування. Так. Думав пульнути у нього ТНТ, але зараз спущусь так і. Так просто я зараз пульну. Так, тихо. Що ти там робиш? А ну давай. Ой. На, получай, получай. А, він ще яблуко з'їв, блін, зараза. Тихо, ні. Я пульнув ТНТ. А, блін, він вижив, я думав, він помре. Ну, але, в принципі, непогано. Ну, тут така драбинка, дивіться, з цих платформ всяких і так далі. Ось. Ну, карти, як ми бачимо, такі самі. Ось. Якщо що, ви там можете в налаштуваннях Майнкрафта зробити так, щоб ви завжди бігали. Тобто, щоб ви не ходили і не нажимали Ctrl або два рази W. Або можете просто налаштувати собі там Escape, налаштування і там налаштування VimeWorld. І там ви можете налаштувати так, щоб ви бігали автоматично, ну, автоматично, типу. Ось. Ну, я просто давно не записував з VimeWorld такі великі відео. Ну, не знаю, тому що, скоріше за все, тому що просто я шорти знімав. Ось. Так, броня.
Оці гасти я більше за всіх їх не люблю. Гастов і там ще зомбаків всяких. Ой, тихо, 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 тихо. Що здесь надо? Так, а ну-ка йди. На. На. Блін. Кажеться, що в нього звичайний меч, але він мене, блін, б'є, пробиває якось. Ай. Зараза. Не люблю. Ай, блін. Так, все, відстань від мене. Ах ти. О, якось воно удар не просчитався. А, блін. Ну, як ми бачимо теж, я можу там програвати, але в принципі, я вбиваю зараз багато людей. Не так як давно, але давно я вбивав ще менше. Ось. Ну, в принципі, так. Сильно нічого не змінилося. Ну, в принципі, я маю на увазі, що не змінилося карти. Ну, дроп додався, дивіться. Я не пам'ятаю, давно в VimeWorld, ну, напишіть мені в коментарі. Ось, напишіть мені в коментарі. Давно на VimeWorld були блискавки. Там, коротше, о, дивися, о, блін, зараз. Я вам зараз покажу налаштування, як ви можете налаштувати. Дивіться, налаштування, і там налаштування VimeWorld. Ось, можете собі зробити швидкість. Ну, на автоматично, просто щоб ви завжди бігали. Це, ну, це удобно, коротше. Корисно, да. Ось, ну, коротше, я не пам'ятаю, давно на VimeWorld, по-моєму, не було блискавок. Вони як кість, просто кість зачарована. Вони роблять блискавки. Ось, їх не було. Добавили ще, по-моєму, звичайні сніжки. А, ні, или вони були, я не пам'ятаю вже. Ой, блін. Ах ти. Взорвалося все так. Ну-ка, йди. На. Що? На, на, на. О, все вбили. Як ви бачимо, я можу вбивати. Ось. Ну, якщо що, якщо ви там міняєте броню, то краще заходіть в інвентар та дивіться на кількість зачаровань. Якщо там зачаровань більше, ніж у вас надіто, то краще міняйте. Так, ну-ка. Так. Я, коротше, зараз хочу. Блін, та і що я. Да, друзі, я геній, конечно, я геній. Да. Я хотів, коротше, взяти ТНТ і поставити його згори там на острови, і потім з помощью луку, зачарований на огняну стрілу, просто піджечь ТНТ і гравця забити. Але <laughs> просто стрибнув якось криво. Я хотів просто там поставити його, але якось не поставив так. О, я попав. Там трошки було видно, що він відтолкнувся.
Да, геній, попав. Прям чітко. Так, ендерперли непогано. Якщо що, ендерперли, вони точно так же пуляються, як ендерперли із гаджет. Ну, там просто гаджети на цьому не змінилися. Гаджети в меню. Ось. І <laughs> да, якось долетів все таке. На. На, якийсь Стів. Побачив, що у нього якийсь меч зачарований. Походу, або діамантовий, або. О, допригнув. Це я так рідко можу допригувати, але можу. На, на. А, незеритовий, блін, зараза. Тихо, йо, два тут. Так, я отак зроблю. О, це. Щоб здоров'я собі оновити. Де він там? Так, о, все нормально допригнув. Так, що у нас там? Броня, трошки поміняю собі. Так, о, ще лакіблок. І що, попадеш? Ай, а в нього взривний лук. Блін, не люблю ці взривні луки. Вони трошки мені портять гру. Так, він йде, да? Не встиг. На. Ага. Я думаю, я його зараз б'ю. Так. Да. Якщо що, коли гравці використовували цю от штуку з. Взагалі, кстати, мені ця бомба взагалі не відняла нічого. Вона як скелет виглядає, коли ви пуляєте її. О, попав по ньому, блін, не люблю ці луки. Дебільні. Коли гравець використав оцю слайм, батут, то вам краще ламати його, щоб гравець не вижив. Щоб він просто не зміг вижити. Блін, та задовбав. Не стріляй по мені, хоча б пару секунд, будь ласка. Дякую. Ай, це інше вже. Прийшов. І що? Так, і. Офигеть, пол хп, я в шоці. Якось вижив все-таки. Я использую теж слайм і. О, в мене є куріний лук, нормально. Зараз буде там зриватись все. Вона спавнить курицю, там є, яка зривається. Є шанс, коли вона спавнить його. Так, ну, зривайтесь, що ви не зриваєтесь. Там просто якщо попаде по одному, то я можу вбити саму курицю. Так що, коротше. Ну, цей лук не на нескінченність, але в мене багато стріл. Так. О, прям ідеально попав по мені, як оце взагалі так стріли дурачку. Ай, блін. Йоли-пали. І що, і тепер як по мене попадеш? Тебе нема більше бомб. Та йо-моє, ну як це? Та.
Да. А, в мене були чешуйниці, блін. Ну, в принципі, я і так не встиг. Але друге місце, ну, друге місце не по таблиці, а друге місце по гравцям. Типу, скільки гравців залишилось. Ось. Якщо що, теж можете так пригати. Типу, пригайте, ставити під себе блок і ставити блок далі, щоб допригнути і не тратити багато блоків. Ну і часу теж, щоб вас не скинуло. Так. Ну ось, ну це новий режим Pets Go. Я в нього не грав, але ну він є. Там його там, по-моєму, коли я там грав, там його поміняли на якийсь час, так. А ну-ка в мене. А, ні, не активно. Воно там відкривається, коли ви там граєте на міні-іграх і коли ви взагалі активні взагалі на сервері. Ось. Так. Ця карта, кстати, прикольна. Мені вона подобається. А, теж, я вам забув сказати. То що дивіться, якщо, наприклад, якщо на острові, наприклад, 4 лакі-блоки, да? Ось такий мод, бачите, стріляєте по гравцям просто. Ну, друзі, я думаю, що я буду закінчувати, тому що і так я, в принципі, знімаю багато. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, з вами був я, Ваня. Всім пока-пока.